Гасіння пожеж та надання допомоги екстреним службам. Про надзвичайні ситуації на Павлоградщині за минулий тиждень доповів заступник начальника загону з реагування на надзвичайні ситуації.
За минулий тиждень можна сказати так, що ми святкували Великодні свята, а також минулі вихідні були це поминальні, да, дні. Загалом за тиждень надзвичайних ситуацій, пов'язаних з цим святкуванням, не трапилось. Але за тиждень у нас було здійснено сім оперативних виїздів нашими підрозділами, серед яких це чотири на гасіння пожежі.
У Павлограді почастішали випадки займань автомобілів та гаражів. За словами фахівця, пожежі в автівках трапляються через недотримання правил пожежної безпеки самими водіями та пасажирами. У інших випадках це технічна несправність автомобілів.
В основному збільшилась кількість у нас займань автотранспорту, який під час руху або при стоянці займався. Три автомобіля було погашено. Також направлялися наші підрозділи на допомогу ліквідації наслідків Д Т П, це змивання паливо-мастильних матеріалів після скоєння самого Д Т П, а також допомога службам сто два та водоканалу у зв'язку з відключенням аварійної ситуації, яка сталася, та проведенням ремонтних робіт, наша служба надавала допомогу Павлоградводоканалу.
Нерідко павлоградці знаходять підозрілі вибухонебезпечні предмети. У Державній службі надзвичайних ситуацій застерігають в разі виявлення таких звертатись до служби сто один або до поліції.
За минулий тиждень нашими підрозділами здійснено чотири виїзди на ідентифікацію вибухонебезпечних предметів. На щастя, вони були не опасні, так сказати. Їх було вилучено нашими співробітниками та співробітниками поліції. Ну і далі для подальшого їхньої ідентифікації та знешкодження.
Цього тижня очікується відносно тепла погода. Подбайте про те, щоб ваше дозвілля на природі було безпечне та не нашкодило довкіллю. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.